Ну давай, Лешенька, трошечки їдемо далі.
Є, на позицію, на позицію, на, на хедра!
На позицію, да.
А я не...
Низенько, низенько.
Отак крадуть соляру на позиції.
Ты мог это не комментировать?
Головне робити це тихо, впевнено і нагло. Вчіться, хлопці. Головне впевненість, запам'ятайте.
Значить, увага, буде бліц-опитування, і сьогодні Олексій нам розповість, що головне в житті воїна-одиночки.
Бути впевненим в собі, мати повагу до побратимів, постійно бути на поготові в бойовому режимі. От. Їстоньки брати на позицію, троньки енергетиків. Ну і залишатися совісною, чемною, вихованою людиною.
Бачите, красавчик хлопчик, він шарить в этой темі і може одразу дати інформацію, що треба справжньому воїну для того, щоб висуватись на позиції.
Як вікінги.
Хочеться трохи поговорити про дороги. Як бачите, виїжджаємо з Запорізької області в Дніпропетровську. Оцініть. Все, дороги почались такі, як мають бути в Україні. Тут одразу видно, що всі гроші з бюджету, вони залишились в цій дорозі. Стопудняк просто.
Ось скільки я тобі гроші платники подав.
А повітря, повітря, чуєш, Льош? Яке повітря? Одразу.
Ругатися можна?
Ні, ні, ні. У нас україномовний YouTube виключно для українців. Тут спілкуємось виключно нормальною мовою.
Добре. Тоді я промовчу, тоді я промовчу.
Для людей.
У мене немає слів.
Е, У нас, по-моему, капот опять открылся.
Угу.
Извините. <laughs> Sorry, sorry about this.
We, we are uh, come back soon.
Ukrainian defenders must uh, to repair uh, roof.
This vehicle.
Oh, we are fixed it.
Uh, fix it!
<laughs> Yeah, come on.
Let's do this shit.
Go, go, go.
Go, go, go. Не забуваємо про...
Підписуємось на канал, ставимо лайки.
Не забуваємо про коментики внизу.
Коментарі під відео, будь ласка. До речі, що хотів сказати про дороги. Походу, в Запорізькій області е, з заводом феросплавів трохи більший бюджет, аніж в дніпропетровських кол-центрах, бо на Дніпропетровщині дороги просто огонь. А це я. Перед кожним заїздом треба випити трошечки кави, і ми з паном Олексієм зараз будемо її куштувати. Тож вже взяли каву і п'ємо. Хотіли запитати Олексія, Олексію, що ти сьогодні будеш відчувати під час польоту на крилі? Сьогодні Олексій вривається в крилату двіжуху.
Ну, з урахуванням, що це мій перший вихід на цей замечательний літачок. Тим паче, що я на ньому літав, але не в бойових умовах. То вважаю, що це буде корисний досвід з приводу Розвідки, тим паче, що до цього дуже довго йшов е, по навчанню і по своїм цим хотілкам, як це можна назвати, так? Тому що ну, на мавіках то одне, мавіки це основа. От літати на крилі, це, я вважаю, справжнє досягнення, і тим паче можна розвиватися в цій сфері в широкому профілі і форматі.
Я бажаю тобі наснаги, щоб у тебе все було good і щоб літачок обов'язково повернувся додому.
Все, подякував. <laughs> По
Ну що ж, поїли, попили і далі відправляємось в нашу навколосвітню подорож. Їдемо на позиції. Ні, хуйово кадр. Ну, звичайно, якщо ми в'їжджаємо в зону бойових дій, то потрібно трошечки спорядитись.
Трошечки.
Як мінімум.
Ай, трошечки це м'яко кажучи. Я всегда беру з собою відео камеру.
Красивий. Мамина черешня.
Главное, щоб не царапинка, да?
Єп.
Блядь, ну гепає трохи.
Що, ти спорядився вже?
Майже. Я майже. Тому що там гупає, стріляє.
Як настрій?
Бадьорий.
Бадьорий настрій, бадьорого ранку, Україно!
Єна!
<laughs>
А ти хорошо сказав, до речі. Хоч прям бери і записуй. Так, ну аптечка в мене вже відвалюється. Це не є хорошо. І знаєш, як я минулого разу сказав, от приїду додому і вдома от і зброю почищу.
Почистив?
І так кожен раз.
Влажною салфеткою.
Ну, якщо є крайня і необхідність у даній сфері, то потрібно робити це одразу.
<laughs>
Тому не відкладайте все на потім, робіть одразу.
Да. Ну що ж, будемо рухатись далі.
Олексій, знову засрав усю машину, тільки ж помили.
Я більш не буду. Дорога.
Ну більше і не треба, блін, ну все.
Ну подивіться, яка дорога. Ну.
Е, наступна мийка за твій рахунок.
Плюсики.
Стой, та нормально развязываешь, что ты?
На взлет сейчас надо идти.
Да хорошо, успеем. И это, літачок, что вы поставили на открытой плоскости?
Мы сейчас взлетать будем.
А.
Прямо вот уже.
А ну там зараза.
Что там, все нормально?
Ну.
Там відносно так.
Потрошечку.
Лехе спать негде.
Уже будет где?
Это под вопросом <laughs> еще.
Ну. Ви ж вночі не працюєте?
А як ти собі уявляєш, що вночі і вдень?
А вы что, ночью работали?
Ні. Я сказав, у нас нету в екіпажі досвідчених людей.
Ну, так питання не в досвідченості, у нас кількості не вистачає екіпажів, просто і все.
І кількості.
Фізично ми не зможемо.
Ну ось якось так проходить ротація військовослужбовців. Будемо рулити додому. Вже, тобто, рулимо. Що вам хочу сказати, мої рідненькі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Разом до перемоги. Слава Україні! Дорогі хлопці та дівчата, будемо раді вашим донатам для допомоги нашого підрозділу. Лінк розміщую тут, а також в описі під відео.
Благо, що вже прийшла весна і трошки поле висохло. У нас була засуха три дні плюс п'ятнадцять. І вже поле сухе, тому їхати вже можна нормально. А не те, що було, бо тут були дуже важкі умови.